Друзі, привіт! Персональний тренер Владислав Матейко, YouTube канал Влад Ідеал Спорт. Друзі, вимушений зробити невеличку перерву на YouTube в зв'язку з тим, що вилетів ес ес ді-шник на потужному комп'ютері, на якому я монтую завжди відео. Тому десь тиждень-два буде невеличка перерва, здав його в майстерню. До речі, дуже гарний сервіс, бе ем ес Захід називається, звертайтеся, дуже гарно, оперативно, якісно все роблять. Там вже було на цьому ес ес ді-шнику три майже готових проекта, вже відмонтовані, залишалось тільки завантажити. На жаль, швидше за все, ну, на дев'яносто дев'ять відсотків, що вони втрачені, але ще подивимося, немає нічого страшного. Оригінали відео в мене всі є, окремо на виносних жорстких дисках, потім змонтую все заново. Отже, друзі, прошу вибачення, невеличка перерва тиждень-два, потім все відновимо, все буде як завжди. Ну а друзі, якщо вас цікавить мій фітнес-контент, то, що я роблю, моя ціль вічна молодість, ніякого старіння, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайк. Мені п'ятдесят два роки, дев'ять років я не використовую ніякої гормональної фармакології. Отже, друзі, до зустрічі в нових відео. І дякую, що заходите до мене на канал.